Колись давно в далекій безкрайній небесній безодні народилася маленька зірочка. Вона була особливо яскрава, але дуже скромна. Всі інші зорі на небі займали свої місця, сяючи у височині всю ніч, а маленька зірочка не могла знайти такого місця для себе. Куди мені полетіти та де знайти місце, щоб я могла залишитися та сяяти на все небо? Запитувала вона у вітра. Ти маєш шукати своє особливе місце на небі, відповів вітер. Кожна зірка має свою особливу роль. Маленька зірочка подалася у подорож, зупиняючись поряд з великими зірками. Вона запитувала у них, чи можна мені сяяти поруч з тобою? Але всі вони були дуже зайняті своїми справами і не звертали уваги на малу зірку. Довго летіла маленька зірочка, поки не потрапила в глибоку темряву, де не було жодної зірки. І ось там вона знайшла маленьке світанкове озеро, яке відображало всі небесні світила. Вода в цьому озері була така спокійна, що зірка зрозуміла, її місце – це бути тим маленьким світлом, що допомагає людям знаходити свій шлях через темряву. Маленька зірка зраділа і вирішила залишити своє відображення на воді. Тепер вона не була однією з багатьох, вона була особливою. І кожен, хто дивився на це озеро, бачив її світло. З того часу маленька зірочка завжди сяяла в глибині озера, даруючи людям на землі віру і надію, навіть коли темно навколо. І кожного разу, коли ви бачите зірку, що відображається на воді, пам'ятайте, що навіть найменше світло може змінити світ на краще. На добраніч, спокійної ночі та солодких снів.